Доброго дня, я представниця компанії Skylab, а це мій колега Sirko S1, наземний дрон.
В останні зимові дні ми з розробниками наземної роботизованої платформи «Sirko» виїхали покататися в поля, аби подивитися, що собою становить один з найперших кодифікованих Міноборони наземних дронів. Sirko S1 – одна з перших наземних роботизованих транспортних платформ, що була кодифікована та почала використовуватися у війську. Завдяки модульній конструкції можна легко змінювати її конфігурацію для виконання різних задач від розвідки та логістики до мінування чи, навпаки, розмінування. При цьому завдання здійснюються дистанційно, що суттєво підвищує безпеку військовослужбовців. Ось що розповідають про Сірка його розробники.
Компанія Skylab почала свій шлях як розробники літаючих дронів, Шуліка, МК-6, можливо, чули.